А як ви вважаєте, чого не вистачає для комфортного життя у Виноградові?
Много чого. <laughs> Робочих місць. <laughs> Да. Я так думаю, що дуже мало робочого місця. Кафе хватає.
Для комфортного життя зарплати у першу не вистачає.
Я думаю, цим другі люди зайняті. І хороший у нас мер, який твориться тим, щоб покращилося в городі.
Може би ви хотіли бачити для своїх, для внучок дитячий майданчик якийсь чи ще щось?
Багато чого. Не знаю, звісно. Цьому, всьому ми раді, що обновляється.
Ну, я думаю, більше все для молоді треба якихось розважальних центрів або навіть спортивних майданчиків більше, більше соціального розвитку. Ну, я більше всього схиляюся до напрямку спорту, спортивного розвитку, щоб молодь мала чим займатися.
Все, задуматися треба. Що не вистачає? Та, по-моєму, не вистачає щось такого, що або людей щось, навірно, скріпило у місті, що були. Та або уют був усяде, чистота. А так що? Я не знаю, я не можу казати.
Вам комфортно?
Мені комфортно, або не всім. Я вважав, що не всім комфортно.
Ну, я думаю, що щастя.
Тобто у нас тут у Виноградові люди нещасливі?
Ну, щасливі, але їм все щось не вистачає того щастя, грошей. На всіх свої ці принципи.
А тобі комфортно живеться?
Мені так, да, того що я думаю, що я в своїй сім'ї щаслива, мені всього вистачає, навчаюся.
Мусорників кожні десять метрів. Не вистачає нам. Я навіть не знаю. У нас у Виноградові всього вистачає достатньо, я думаю.
Ви комфортно себе тут почуваєте?
Так, набагато комфортніше, ніж у інших містах.
Е, ш- якихось розважальних центрів, щось, щось разнообразія треба. Кроме цих всяких кафешок і так далі. Все. Щось боулінг якийсь, кіно відкрите і так далі. Щось для молодіжі.
Побільше громадського транспорту, щоб було комфортніше.
Ви задоволені життям?
Так.
Миру, роботи, люди, щоб друг друга розуміли.
Бо не вистачає нам і роботи не можна знайти, бо вже, як казати, вибори всі йдуть усяко, та парламенти там усяко. Я вже все наникла всяко там.
А тут вам у Виноградові комфортно живеться?
Да.
Вам все подобається?
Да. Нормально, усе.
Місто.
У місті є де відпочити, парки у нас.
Дитячих майданчиків треба біля кожного дому, щоб було, а то немає. Якщо діти йдуть, то там і кричать сразу.
Саме головне для дітей, щоб було комфортно. А то діти починають по дорозі бігати. То город у нас самий, самий чистий у нас у, Виноград... у Закарпатській області.
<laughs> Та я.
Вам комфортно тут живеться?
Ну то так, треба працювати.
А що би ви, може, хотіли бачити щось нове у Виноградові?
Ну та я не сама Виноградова, я з, з села, з Олешника.
Гроші. Кідь немає грошей, не є щастя, не є свада у домі, і все, проблеми з дітьми, з всім.
Для комфортного життя у Виноградові, перш за все, я вважаю, немає у людей між людьми любові. Люди себе у цьому суспільстві чувствують некомфортними. Одні елітні, а другі якісь підвласні їм, людьми їх вважають, рахують, пробачте, другого сорту. Зато люди і некомфортні, некомфортно себе почувають. Хоч місто дуже обновилося, дуже гарне. В даний час ну, квітували то сакури, тепер каштани, між іншим, у природі комфортно, а взагалі у суспільстві ні.